Курточка зимова, дуже тепла, водонепроникна, розмір М від бренду Vero moda з такими кишенями, затяжки. Такі светри класні, розмір L, S. Сукня тепла, розмір сорок вісім п'ятдесят. Осінній плащ, розмір М, дуже плотний. Шапка, светр, розмір L, піджак тридцять четвертий розмір, тридцять шість європейський, куртка водонепроникна, футболка, худі з капюшоном, М, спідниця, боді, курточка, блузка святкова, гольф, боді, джинси двадцять восьмий розмір, спідниця тепла, кофточки, спортивна кофта М, L, М, S, худі розмір X S, обтягуюча білизна, кофта розмір S, майка, сорочка від Selected, розмір сорок, вісімдесят євро по бірці, спортивні штани, М, светр, сукня від Selected, розмір два ікс ель, сукня святкова, розмір М, піджак М, светр два ікс ель, М, піджак М, сукня, X S кофточка, піджак S.